Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Ford Fiesta дві тисячі сімнадцятого року випуску з об'ємом двигуна один і шість та коробкою автомат. Встановлюємо проставки на передню вісь та на задню по двадцять міліметрів. Клієнту трошки не вистачає кліренсу, десь він буває моментами на поганій дорозі чиркає днищем та погано десь буває йому припаркуватися. Встановлюємо на передню вісь в матеріалі алюміній, на задню вісь в матеріалі поліуретан. Перед встановленням проставок робимо заміри на передній осі та на задній. Приємного перегляду! Передня вісь перед встановленням шістдесят два з половиною сантиметри. Задня вісь перед встановленням шістдесят один сантиметр. Для встановлення проставок на передню вісь потрібно зняти склоочисники, пластиковий захист жабо та бачок гальмівний. Також перегородку склоочисників та моторного відсіку, та потрібно зняти фари. Ну, не повністю, можна їх призняти, щоб добратися, там є, е, кріплення. Після зняття перегородки між склоочисником і моторним відсіком, потім відкривається доступ до кріплень верхніх опор та можна відкрутити опори зверху. По нижній частині потрібно зняти колесо, відкрутити два болти на кріплення амортизатора до поворотного кулака, зняти провід А Б С, гальмівного шлангу та стійку стабілізатора потрібно відкрутити. Та стійка знімається. Ми зняли стійку для того, щоб перепресувати штатні шпильки на подовжені. І за конструкції самої опори потрібно розпружинювати амортизатор, щоб зняти опору і перепресувати на подовжені. На передню вісь встановлюємо двадцять міліметрів в матеріалі алюміній, котрі пофарбовані порошковою фарбою. Також в комплекті з проставками йдуть подовжені шпильки.
Щоб зняти опору, потрібно зжати пружину та зафіксувати шток амортизатора та відкрутити гайку. Ми зібрали стійку вже з перепресованими шпильками. Проставка встановлюється цим технічним отвором донизу. Після перепресування шпильок та встановлення проставок на своє місце, все збираємо в зворотньому напрямку. Для встановлення проставок на задню вісь потрібно відкрутити нижнє кріплення амортизатора, та балка приспускається донизу, та можна дістати пружину для встановлення проставок. На задню вісь встановлюємо двадцять міліметрів в матеріалі поліуретан. Як ми бачимо, проставка встановлюється замість штатної резинки зверху між кузовом та пружиною. Проставка встановлена на своє місце між кузовом та пружиною. Тепер все збираємо в зворотньому напрямку. Ми закінчили встановлення проставок на передню та на задню вісь. Зараз ми приспускаємо автомобіль на землю та будемо робити заміри. Після встановлення проставок передня вісь шістдесят чотири з половиною сантиметри. Задня вісь після встановлення шістдесят три сантиметри. Ми закінчили встановлення проставок. Ви побачили результат, і також потрібно зробити розвал сходження, так як збиваються параметри розвалу сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!